Шановні колеги, Національним агентством розроблений проект положення про акредитацію освітніх програм. Це проект дві тисячі двадцять третього року. Ми наголошуємо, тому що починаючи із двадцять першого року Національне агентство працює над змінами до цього положення, оскільки практична робота показала певні недоліки, необхідність якихось уточнень. На жаль, проект двадцять першого року нами був підготовлений на початок двадцять другого року і мав війти на обговорення. Всім зрозумілих причин він не почав свою роботу. Через низку обставин ні проект тимчасового положення, що був розроблений Національним агентством на період військового стану, також не набув офіційного статусу. А, тому, а, можна наступний слайд? Одну хвилинку, колеги. А, тому а, той проект, який ми зараз з вами обговорюємо, я маю честь презентувати від імені нашої команди, є відображенням всіх напрацювань, які ми здійснювали разом з колегами і в двадцять першому, і в двадцять другому році. Тобто це є об'єднання проєктів попередніх років. Головні причини оновлення положення про акредитацію – це приведення цього документа до вимог законодавства та оновлення його положень згідно напрацьованих командою агентства з нашими партнерами рішень, що покликані усунути наявні недоліки цього діючого положення. Ми спробуємо за короткий час ознайомити вас з основним змістом цих, цього проекту. Наступний слайд. В оновленому положенні пропонується скоригувати шкалу рівнів відповідності, зокрема, запропоновано змінити умови рішень Національного агентства для акредитації з визначенням зразково акредитації та умовної або відкладеної акредитації, що здійснюється за повною процедурою. Нами визначено, що для надання акредитації з визначенням зразковим повинна бути відповідність рівня А за критеріями два, шість і вісім. В яких умовах неможливе отримання акредитації, а в яких воно можливо. Тобто ми намагаємось більш чітко визначити, що ж є таке зразкова акредитація, щоб ми не мали двояких трактувань і програми, які є якісними, потужними, але просто виконують вимоги законодавства, не могли отримати рівень зразкова. А зразковими ставали саме ті освітні програми, які показують а, надцікаві рішення, а, які допомагають їхнім випускникам, а, здобувачам освіти стати більш конкурентними. І ця програма показує великі здобутки організаційні, наукові і освітянські. Також рішення про відмову в акредитації запропоновано виносити при встановленні відповідності за рівнем А для чотирьох і більше критеріїв. В діючому положенні це При відповідності трьох критеріїв A ми пропонуємо відмову акредитацію. На наш погляд, це дозволить більш об'єктивно оцінювати програму без спроби, так би мовити, витягти критерії при наявних невідповідностей. Нам здається, що це дозволить більш об'єктивно оцінювати програму і реагувати закладу вищої освіти на виявлені недоліки. Згадані зміни також тісно пов'язані з запровадженням постакредитаційного моніторингу, що допоможе більш гнучко реагувати на незначні недоліки. З метою оптимізації часових, організаційних, фінансових витрат закладів вищої освіти нами запропоновано цілком нову структуру поєднання освітніх програм для їх одночасного проходження під час експертизи. Так, відповідно до запропонованої нами схеми, можливо поєднання не лише однієї спеціальності, як це зараз, а й програм в межах однієї галузі, а також програм з різних рівнів, що не дозволяє діюче положення. Положенням визначені основні базові терміни, що раніше містилися в різних документах, що вносило певні час від часу непорозуміння і подвійні трактування. З практики застосування і досвіду діяльності секретаріату Національного агентства, експертів та галузевих експертних рад запропоновано чітке визначення етапів акредитаційної експертизи. В проєкті також наголошено на дотриманні е, визначених роб-, е, вимог по роботі з інформацією з обмеженим дос-, доступом, що є вкрай важливим в даний час. Виокремлені вимоги до проведення акредитації освітньої програми, узгодженої між різними закладами вищої освіти. На наш погляд, реалізація спільних освітніх програм з гармонійним поєднанням наукових, освітніх, матеріальних ресурсів різних закладів освіти має стати одним з вагомих етапів покращення якості вищої освіти в Україні в цілому, і тому наше положення реагує на діяльність таких специфічних освітніх програм. До положення включено також новий розділ про постакредитаційний моніторинг, що відповідає вимогам діючого законодавства, загальноєвропейській практиці та стандартам E S G. Декілька слів про цей новий етап в процедурі зовнішнього оцінювання якості освіти. Постакредитаційний моніторинг здійснюється, як правило, на третьому рівні після отримання акредитації. Процедура буде базуватися на короткому самоаналізі освітньої програми, що міститиме відомості про освітню програму та освітню діяльність е, за освітньою програмою, які зазнали змін після попередньої акредитації, е, затверджений в установленому порядку освітньою програмою навчальний план та сам текст оновленої програми, самоаналіз на реагування на ті зауваження та недоліки внутрішньої системи забезпечення якості вищої освіти, що здійснив заклад. Зараз наша команда працює над тим, щоб значна кількість даних для цього самоаналізу генерувалася автоматично з бази, внесених закладом до Є Д Б О, щоб заклад не повторював і не робив величезну бюрократичну роботу.
Проект положення закріплює також діючу зараз процедуру отримання умовної акредитації за спрощеною процедурою в разі функціонування закладу в надзвичайних умовах. Колеги, ми за останній час мали декілька різних обставин, коли заклади змушені були діяти в надзвичайних умовах. Це і період пандемії, і період військової агресії. Ми визначаємо ті умови, в яких заклад може звернутися до Національного агентства згідно постанови Кабінету міністрів за спрощеною процедурою. Також в проєкті додатково визначені особливості залучення міжнародних експертів до процедури оцінювання, запроваджена модель скасування рішення про призначення експертної групи, уточнені особливості повернення акредитаційної справи до галузевої експертної ради та призначення повторної акредитаційної експертизи, запроваджені процедури припинення та призупинення акредитації в разі настання певних форс-мажорних обставин. Коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році стартувала діюча процедура акредитації, вона дозволила ініціювати початок процедури не на випусковому курсі, як це було прийнято до цього, а набагато раніше. Але широке трактування цієї норми викликало певні труднощі при проведенні процедури акредитації. Зокрема, низка освітніх програм не змогли продемонструвати власні здобутки через те, що програма діяла надто короткий час. Тож даний проект чітко наголошує, що акредитація освітньої програми вперше проводиться, якщо на дату початку акредитаційної експертизи здобувачі вищої освіти першого набору виконали не менше певного обсягу. Ми запропонували визначення такого обсягу. Для освітнього рівня молодший бакалавр сімдесят п'ять відсотків обсягу кредитів Європейської кредитно-трансферної системи за відповідною освітньою програмою. Для освітнього рівня бакалавр також сімдесят п'ять відсотків, для освітнього рівня магістр шістдесят відсотків, для освітнього рівня доктор філософії сімдесят п'ять відсотків. Таким чином, це дещо е, унормує цю норму, але разом з тим дозволить закладу вищої освіти здійснювати акредитаційну процедуру, експертизу, ініціювати її не на останньому році, а в момент виконання таких об'ємів. Таким чином, наша команда намагалася вкласти в дане положення ті основні ідеї, які лунали від експертів освітнього середовища, від закладів вищої освіти і від нашого напрацювань попередніх років, щоб це, щоб це положення було дієвим, ефективнішим і допомагало більш ефективно проводити процедури зовнішнього забезпечення якості вищої освіти. Ми будемо вдячні всім, хто уважно вивчить цей проект, долучиться до його обговорення. Тож чекаємо ваших пропозицій та відгуків, які просимо подавати до Міністерства освіти і науки, на сайті якого зараз і розміщено цей документ для громадського обговорення. Нам дуже важливі ваші думки, так що, колеги, просимо долучатися, чекаємо ваших пропозицій, конструктивної критики. Сподіваємося, що спільно нам вдасться зробити нове положення більш ефективним і більш практично орієнтованим. Дякую всім за увагу.